Сьогодні поговоримо про властивості логарифмів, і першу властивість, яку ми з вами розглянемо, це логарифм а за основою а завжди дорівнює одиниці. Тобто, якщо ми розглядаємо з вами логарифм 5 за основою 5, це дорівнює 1. Якщо ми з вами розглядаємо логарифм 9 за основою 9, то це дорівнює 1. А тепер давайте розглянемо з вами ось такий приклад. Логарифм 8 за основою 2. Ми з вами знаємо, що число 8 – це число 2 в третій. Тобто записуємо логарифм 2 в третій за основою 2. За однією з властивостей логарифмів степінь, яка стоїть у підлогарифмічного виразу, завжди виходить наперед логарифма. Тобто ми з вами маємо 3 логарифм 2 за основою 2. Так як логарифм а за основою а дорівнює одиниці, відповідно, ми з вами маємо, що 3 помножити на 1 і дорівнює все це 3. Розглянемо слідуючий логарифм. Логарифм числа 14, 14 у другій. І так, за властивістю логарифмів степінь підлогарифмічного виразу завжди виноситься наперед. Тому пишемо 2 логарифм 14 за основою 14 і дорівнює 2 помножить на 1. Розглянемо з вами іще один приклад. Логарифм 1 тринадцята за основою 13. Кожен з нас знає, що 1 тринадцята – це 13 у мінус першій. Тому запишемо логарифм 13 у мінус першій за основою 13. І ми з вами отримуємо мінус 1 логарифм 13 за основою 13 дорівнює мінус 1 помножить на 1, і відповідь сюди у нас з вами вийде мінус одиниця. І так, яку властивість ми з вами розглядали? Що логарифм а в степені n за основою b дорівнює n логарифм а за основою b. Тобто степінь можна винести наперед.